Одні будують, інші руйнують. Міліція викрила трьох будівельників, які змінили фах та почали промишляти крадіжками. Із колишнім місцем роботи все ж зв'язок залишився. Грабували виключно будівельні майданчики. Там розживалися на різноманітні електроприлади, дроти та будматеріали.
До Олексія Миколайовича непрохані гості постукали у дачний будиночок за містом.
Бачу, щось не те. Бачу відкрите вікно. Ага. Зайшов з тої сторони, подивився, бревно лежить. Бачу, ступні, ну, злодії. Зайшли сюди, мабуть, зайшли з тої сторони, двері закриті, там броньовані. Подивилися, що туди не так просто зайти, тому що по бревну, по бревну. Бревно таке в діаметрі десь до 25 от сантиметрів бревно. Ну і длиною там 2 метри, 2,5 такою длиною лежало бревно.
Потрапивши всередину, грабіжники знали, що брати. Випотрошили всі кабелі та забрали електроприлади.
Оце, ось, бачите, оце туди, вон вгору кабель пішов, теж обрізаний, і з тої сторони обрізаний. І завод туди, завод був на санузел.
Приехали, допустим, на Косовщину, прошлись, посмотрели, глянули, Сергей, ну, в основном Сергей смотрел, я не знаю, что он там высматривал, там, может, сигнализацию, не сигнализацию. Пошел, посмотрел, посветил там с фонариком, потом приходит, говорит: "Ну все, — говорит, — нормально, пойдем". Все, вот они со Славиком пошли, я сижу, потом они мне звонят, говорят: "Подходи". Я подхожу, забираю вещи, выношу.
Це вже далеко не перша їх ходка, кажуть, пішли на злочин не з легкої долі.
Как начиналось с того, что всем нужны деньги. С работой ни у кого не получалось в последнее время. Одних там обманывали на стройке, ну там, допустим, меня обманывали на стройке в последнее время. Там не доплачивали, там вообще было не платили.
Тож будівельники й вирішили перекваліфікуватися. Усього з початку року обікрали близько 40 дачних будиночків на суму до 300 тисяч гривень. Удень придивлялися до ошатних будівель, особливо коли там проводився якийсь ремонт.
У одного з чоловіків за місцем мешкання вилучили викрадені речі. Це були електроприлади, які необхідні у будівництві, близько 40 найменувань. Також були вилучені душові кабінки, система опалювання.
Дроти здавали на металолом, інше ж хатнє начиння продавали будівельникам за зниженими цінами. Наступні 6 років горе-будівельники проведуть за ґратами. Олеся Боровик, на часі новини.